Друзі, почалися і у нас недоспані ночі, як кажуть в тіктоці, холодні ігри. Їду, баті ячмінь молотити, там небагато, десь в районі 90 соток. Зараз потихеньку, я думаю, змолотимо і потім поїдемо Ватсону молотити. Ось камера показує, що в нас ззаді робиться. В принципі, хорошо, але треба на неї зробити козирьочка, а може переставити туди вверх, щоб на неї сонце не падало. На городах вже включуся. Друзі, працюємо потихеньку. Минут 25 воно там Ватсон. Далі зніму його, щоб його люди бачили. Минут 25 і ми вже 40 соток, та 40 нема, десь 38 улупили. Воно батя Джексоном їде. Петька стоїть. О, прицепчик класний, робить своє діло, да? Мені так подобається він. Ще б оце розбагатіть на нього брезент купити, і було взагалі бомба. Все, буде вигружатися. Друзі, добиваю я город другий. Той ми 40 соток уже там чи 38 змолотили, а тут десь 30 з копійками. Ячмінь, звісно, не особо. Ну такий, отакий. Але чистий, чистий, хороший, хороше решето робить своє діло. Сьогодні що я в Джексону? Поміняв, коротше, сьогодні масло психанув. Хоч він нас і їсть його відрами, його треба робити цей двигун. Але я поміняв новеньке, купив в Кіровограді, коротше, МГ-10 2К, щось такого типу, коротше. Замінив я в ньому сьогодні масло. Що у нас? Температура у нас 70, давлення масла троєчка. Працюємо потихеньку. Нивка хоч і стара техніка, але, як то кажуть, старий кінь борозди не портить. Тут нормально все, працює. Що робити? Воно батяня, керньом складає, узори собирає. А батька працює. Пізніше включусь.